Вітаю всіх! День дурдом у мене ще, блядь, 1 листопада, задовбало вже. Не вчасно воно. Все в мене. Просто. Я прекрасно розумію, що треба робити відео необхідні, але дивіться, я роблю відео, у мене просто невчасно воно випало по дням завал. Я зроблю вам відео без додаткових питань, будь ласка, я навіть це фіксувати в голові не буду. Якщо у вас якісь важливі додаткові питання, пишіть в коментарі, десь починаючи з вівторка. Ось так, будь ласка. Майте на увазі, тому що я зараз відпрацьовую по-швиденькому основні питання. Все інше або в приватні, через приватні розклади, не просто так мене також не грузіть. Якщо ви загальні питання пишете в приватні повідомлення, я це не фіксую. Давайте порозглядаємо зараз цей Покровськ. Задовбало вже. Знаєте, просто задовбало. Я не буду лізти, я трошечки. Зараз дійсно проходить операція від України в Покровську. Дійсно є така тенденція. Не знаю, що там. Дев'ятка мечів мені випала. Не знаю, що там відбувається в тому Покровську, але якась фігня, вибачайте. Мені випадає дика фігня, і я не знаю, що там. Добре. Буданов дійсно присутній в Покровську, біля Покровська, в тому районі. Буданов там є? Мені знову випадає, що немає. Я не знаю, чому мені так випадає, що там відбувається. Значить, не треба це знати, любі мої. Одні й ті ж самі карти. Давайте так. Якщо така херня, тобто інформацію вони закривають максимально, нікого нема, нічого нема, нічого не знаємо. Таке також буває, коли нам не треба туди лізти. Єдине, що спитаю, оця операція України під Покровськом в Покровську буде успішна. Оця операція України під Покровськом в Покровську буде успішна. Десятка кубків. Єдине, що відповіли, що якийсь успіх цьому буде важко, буде дуже важко, вона точкова ударна і вилазять мечі, якась пауза, зупин, не знаю, можливо, до цього і приведеться операція. Я не буду туди лізти. Майте на увазі, це важка операція, дуже важка. Те, що відбувається під Покровськом, не знаю. Важко. Любі мої, дуже важко і не треба лізти, не загадуємо нічого. Там вже не про життя мова, там мова про території, про загрозу для навколишніх областей. Те, що від Покровська залишиться, це таке. Це руїни, це ні про що.
Так його знищено, знищать. І що з ним далі робити, це потім вирішувати. І чи потрібно там вкладати гроші, це все будемо розбирати. Зараз головне його якби втримати як територіальну одиницю, я так розумію, і щоб зупинка фронту була там. Хай вже там вона буде, хрін з ним. Подивимось. Буде це чи ні, я не буду лізти. Ви бачите, мені погано показується питання, значить, не треба. Просто тримайте кулаки і вірте в це.